Пливуть хмари над землею, та я не поруч вже з тобою. Розлука рвала на шматки кохання зустрічі миттєві. Обійма рвала аж до болю і змучила серця чуттєві. Між нами з нічого так робиться складно, і щось не дає нам надійно з'єднатись. Щось даремно шукаєм з тобою в безодні, не повинні ми кривді так легко піддатись. Та траплялись помилки, зовсім були вони несуттєві, все разом з тобою рішали, і образи були теж миттєві. Хтось у життя, в багаття нам підкидував з пліток брехні сухого хмизу, щоб вигорало все знутрі, пекло розжареним залізом. Хай вистачить нам волі й сили всіх хмизоносів відігнати, вернем довіри ми тепло і мир та спокій в нашу хату.